Цікавий сигнал. сімдесят п'ять сімдесят шість, і я його викопав. Так, задихався, поки копав. В корінні, в корінні. Нарешті я її добув, бачите. Є у нас. Ось такий то сигнальчик дев'яносто три дев'яносто чотири. Як дивлюся. Бачите, що мені випало? Всім привіт! Вітаю на каналі КоП VN U A. Сьогодні ми в лісі, в засніженому лісі. Працювали в три прибора. Я minelab equinox дев'ятсот, папа minelab equinox дев'ятсот та Андрій minelab equinox дев'ятсот. Так що вам гарного перегляду, а ми погнали! Так, оцей його приборчик засік перший цікавий сигнал. сімдесят п'ять сімдесят шість, і я його викопав. І бачите, що я бачу? І що це у нас? Часики в позолоті. Да. Заря. Заря. Часики заря. Тут збоку десь ауру має писати який. Але навряд чи зараз побачу. Ну то, що це позолочені, це вже дуже-дуже хорошо. Отако. Зняли і забрали. Початок є. Є в нас трофейна знахідка. Ложка. Будемо черпати нею. Отак от. Дивіться, підняв ось такий то шматочок чогось тяжкого, дуже тяжкого. Ніби як свинець, потер його, а він білого кольору. Дуже сумніваюся, що срібло, більше всього, що свинець, але все одно спектральний аналіз прийдеться зробити. Я такі злитки не, незрозумілі відкладаю, а колись комусь, можливо, відправлю, щоб перепровірив. Ну, така цікава. Цікава така знахідка, бачите, такі білі ці проглядаються. Так, з цієї ямки дістав якусь деталь шістдесят восьмого року. шістдесят восьмого року. Отак от. Так, за цієї ямки трапилась нам ось така то штукенція. Якийсь зацеп, не зацеп. Я не знаю, що це таке. Ну, пишіть ваші думки. З цієї сторони немає отвора.
Що воно таке? Можливо, хто зустрічав, то напишіть. Знайшов в лісі місце сили. А чому місце сили? Тому що тут перекладина. Ось такий то сигнальчик дев'яносто три дев'яносто чотири. Як дивлюся, бачите? Приближу. Бачите, що мені випало? У-у-у. Ух, клас. Гвардія. Такий знак радянський. На закруточці. Бронзовий, напевно. Напевно, що бронзовий. Класний. Клас. З емальками все як не може бути. Ну, знахідка ось така.
Вискочив царик. Вискочив царик. Ну, щось він зверху був, не знаю. Не був закопаний під листям. Поїхали далі.
Так, під таким деревом у нас був сигнальчик, і я його викопав. І бачите, що мені випало? Дивіться, який файнецький ножичок. Да, файнецький. Тут якась риба намальована. Да. Клас, там ще щось пише? Ні, не пише. А може й пише. Да, ножик дійсно крутецький. Радянський. Радянський. Ціна три рубля шістдесят п'ять копійок. Я думаю, його ще почистити можна і буде класний, класний трофейний ножичок на коп. Правильно? Правильно. Отак, забрали. Кози за мною спостерігають.
Випала мені монетка. Був тут гудзик алюмінієвий. І випала монетка. три копійки двадцять четвертого року. З одної ямки гудзик алюмінієвий і три копійки двадцять четвертого. Хоч щось <laughs> за цілий день. Копаємо далі.
Щось я без жодної монетосини. Хлопці вже знайшли, а я ще поки ні. Шукаємо. Так, задихався, поки копав в корінні, в корінні і дістав сокиру. Дивіться, яку. Що за сокира? Не знаю, ну більше всього, що це у нас якась радянська, да?
Що є клин в ній. Отак от хтось загубив. Але було б класно, якби тут якась бойова лежала, якась по Русі, або, я не знаю, навіть ті самі скіфи. Класно. Забираємо. А тепер цікавить ваша думка. Папа знайшов знахідку і цікаво, що це таке є. Можливо, хто знає, підскажіть.
Щось випало непонятно що. Думаю, сніму. Що це воно таке тяжоле? Якась ложка. З другої сторони. Ерунда. Добре, беремо, поїхали далі.
Так, випав в мене радянський тісак. Опа, опа, опа. Така то знахідка. Є в нас ось такий то знак. Можливо, кому треба. Хвостові сигнали такі. Нарешті я її добув, бачите. Є в нас монітосіна. Яка б не яка, але це перша за сьогодні моя монітосіна. Це у нас п'ять копійок шістдесят перший рік. Найрозповсюдженіша монета, яку я знаю. Отак от. Так, походу на кінець у нас є гудзик чи монетка. Ну щось схоже на гудзик, да? Да, це в нас гудзик. От такий то гудзик. Ну, старий, царський, напевно. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка Андрія. Жменя радянських монет наскубав ранні, пізні. Гудзик є. Що там, щось намальовано, да, Андрій? Гренада, бачу, намальована, да? Да, класний. Потім є в нього ножик. І все, так, нічого цікавого більше нема, да?
Одні совєти.
Так, далі хабарничка моя. Що в мене є? Одна монетка, порівняно з Андрієм, в мене лише одна. Гудзик, якась незрозуміла штука, е, значок, потім два ножика є, сокира є. А із самого цікавого це в нас такі часики в позолоті, ось така незрозуміла біла, біла, білий шматок металу. Будемо ще виясняти, що це. Так, далі хабарничка папи. В папи також повно радянських монет, є царські монети, є пуля від мушкета, є також часики, напевно, були в позолоті, але позолота зійшла. Отак, отакий то результат нашого сьогоднішнього виходу.